Добрий день! Починаємо урок читання. Будемо добре працювати і хороші результати будемо мати. А зараз попрацюємо над чистомовкою. Ла-ла-ла, бігла край села. Повторіть. Ля-ля-ля, зелене гілля. Та, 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 спіймали кота. Ця, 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 довести до пуття. Пригадайте, будь ласка, про яку тварину йшлося у чистомовочці. Так, про кота. Виконайте, будь ласка, звуковий аналіз слова кіт. Виконали? Молодці. Перевірте, будь ласка. Добре. Ну, а тепер відкриваємо букварики на сторінці 64. Розгляньте перший верхній малюночок і скажіть, який предмет крутять букви? Так, це дзига. А скажіть, будь ласка, у вас є така іграшка, чи може вона була раніше у вас? А як нею гратися? У мене також була іграшка дзига. І не одна. Ну, а тепер давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Давайте промовимо дзига. Який перший звук ви чуєте? Дзига. Так, ми чуємо звук дз. Цей звук твердий приголосний, тому ми позначаємо однією рисочкою. Дзига. Який наступний звук? Так, и. Він голосний, позначаємо кружечком. Наступне дзига. Г. Це твердий приголосний, позначаємо рисочкою. І останній звук дзига А. Він голосний, позначаємо кружечком.
На письмі звук дз позначається, дітки, двома буквами: буквою Д і буквою З. В слові дзига ці дві букви позначають твердий приголосний дз. А тепер погляньте на наступний малюночок. Що є у папуги? Що побачили букви у папуги? Так, це дзьоб. Якщо зробити звуковий аналіз цього слова, ми почуємо перший звук який? Твердий чи м'який? Дзьоб, дзьоб. Так, він м'який приголосний. Другий звук дзьоб. О, він голосний. І останній звук Б. Він твердий приголосний. А тепер погляньте, у нас всього три звуки, але подивіться, скільки букв. 5 букв. Давайте розбиратися, чому. Перший звук дз м'який приголосний. Він позначається двома буквами Д і З. А щоб показати, що це м'який приголосний, треба обов'язково поставити м'який знак, який покаже нам м'якість цих приголосних. Отже, сьогодні ми вчимося вимовляти, читати слова із буквосполученням дз і знаємо, що буквосполучення дз позначає або твердий приголосний звук дз, або м'який приголосний звук дз. Давайте повправляємося у читанні. Спочатку прочитаємо тільки голосні зверху. А. Далі читайте. І так, змінюючи тільки голосні, будемо утворювати нові склади. Дза. Далі дзо, дзу. Продовжить. Прочитайте ще раз ці склади трішечки швидше. Так. А тепер подивіться на малюночки знизу і скажіть, будь ласка, як вони називаються. Надрукуйте ці слова у своїх зошитах. Дзвоник, кукурудза і гудзик. Друкуємо.
Ці слова, дітки, треба запам'ятати написання. Дзвоник, кукурудза і гудзик. А тепер трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ для відпочинку і продовжимо роботу. Подивіться, хто завітав до нас на урок. А чи знаєте ви цю комаху? Так, вона нагадує вам муху, правильно. Але це велика муха, яка називається гедзь. Вона живляться кров'ю тварин і соком рослин. Улітку гедзів можна спостерігати в полі, на луках, лісовій галявині, вздовж доріг і поблизу водоймищ. Їх укуси дуже болючі. Самки гедзів можуть жалити навіть людей, які пливуть у човні на відстані кількох сотень метрів від берега. Отака ця комаха. А укуси чому болючі? Тому що хоботки цих комах не просто проникають під шкіру, але також торкаються і нервових закінчень. Слина, що її виводить комаха вранку, спричиняє сильний свербіж. Так що будьте обережні. Зараз я буду читати вам текст. Ви уважно слухайте і можете за мною слідкувати, але пам'ятайте, не на екран дивимось, а у букварик. У лісі дзюркотів струмок. Над ним схилились лісові дзвіночки. Вони дивились у воду, як у дзеркало. Прилетів гедзь. Він став хитати дзвіночки. Хотів, щоб вони задзвонили. Гедзь не знав, що лісові дзвіночки не дзвонять. Отак. Давайте розбиратися. Чому ж їх так назвали, цікаво? І так, де росли лісові дзвіночки? Так, у лісі, правильно. А скажіть, а що вони робили?
Так, вони росли у лісі біля струмка і дивилися у воду, як у дзеркало, молодці. А хто до них прилетів? Так. А чому він почав їх хитати? Що він хотів? А, щоб вони задзвонили. А вони задзвонили? Ні. А чому? Чому ж тоді ці квіти назвали дзвіночками? Як ви думаєте? Так, вони нагадують за формою дзвіночок. Правильно, дітки. Добре. Ну, а тепер знов трішечки відпочинок і продовжимо. Прочитайте словосполучення слів і складіть з ними речення. Натисніть на паузу і попрацюйте за цим завданням. Я сподіваюсь, ви склали красиві, правильні речення. А тепер робота над текстом. І так, сторінка 65, пальчик на текст. Я починаю читати, ви за мною слідкуєте і пошепки встигаємо читати. Олесь і Марійка люблять дивитися по телевізору передачі про тварин. Сьогодні діти дізнались багато цікавого про дзьоби птахів. Виявляється, дзьоб у птаха не прикраса. Ним він добуває їжу. Дзьоби у птахів дуже різні. У качки дзьоб плоский. Ним вона збирає їжу на поверхні води. Дзьоб папуги й горобця нагадує кусачки. Птахи подрібнюють ним насіння. Дуже міцний дзьоб у дятла. Він роздовбує дзьобом кору на деревах, дістає шкідливих личинок і комах. І так, яку передачу переглядали діти? Про дзьоби яких птахів вони дізналися з цієї передачі? Пригадайте, який дзьоб у качки?
А що нагадують дзьоб папуги й горобця? А який дзьоб у дятла? А що цікавого про дятла ви знаєте? Налічується 200 видів дятлів. Дятли живуть усюди, крім, ну, звичайно, Антарктиди. Дятел здатний здійснювати удари по дереву зі швидкістю 20-25 разів за одну секунду. І це майже вдвічі перевищує швидкість роботи кулемета. Язик дятла 10 сантиметрів в довжину. За один раз дятел може з'їсти 900 лічинок жуків або 1000 мурах. Ось така цікава пташка. Перечитайте текст обов'язково самостійно. Я думаю, вашим батькам буде цікаво послухати і розкажіть також і про дятлів, що розказала вам я. Оце всі дятли. Так, вони виглядають. І так, з якими звуками ми сьогодні з вами познайомилися? Як вони позначаються на письмі? І пригадайте слова, в яких зустрічаються ці звуки дз, дз. Назвіть ці слова. Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!